У медзакладі на Дніпропетровщині лікують поранених бійців. З травмою ноги сюди потрапив п'ятдесятишестирічний Валерій. На війні чоловік майже півроку. Розповідає, вирішив піти на фронт після того, як пережив окупацію рідного селища на Харківщині.
Думав, що війна не прийде до мене додому, але коли прийшли до мене додому і почали ногами відчиняти калітку, двері, я зрозумів, що мені вдома не сидіти. Я пішов на війну.
Валерій отримав поранення під Бахмутом.
Попав я під мінометний обстріл. Думав, що не виживу, але міна накрила ногу, перебила ногу, перебила ногу, побратими мене винесли, хоч, хоча думав, що вже не винесуть.
У Бахмуті, розповідає Валерій, російські війська постійно намагаються штурмувати українські позиції.
Пробують вони рватися, але ми стараємось не допустити, тому що якщо ми тут допустимо, війна піде далі.
До вже другої операції готується сорокадев'ятирічний Олександр. Чоловік воює від початку повномасштабного вторгнення. Увесь цей час був на Донбасі, де й отримав поранення.
Нас накрили ворожі міномети. Було жарко. Поранило ногу і відірвало руку.
Російські війська, каже Олександр, обстрілюють населені пункти Донбасу з різноманітної важкої зброї, використовують артилерійські снаряди, крилаті та балістичні ракети та скидають бомби.
З усього, що можуть. З усього, що є, що нема. Навіть таке щось прилітає, що я навіть не знаю.
Лікар-хірург Константин розповідає, зараз найчастіше у бійців уламкові поранення.
Загалом це мінно-вибухові, кульові дуже рідкісні. Приїжджаю дуже в тяжелому стані психологічному. Перше питання багатьох, коли я зможу звернутися обратно до своїх побратимів.
Найважчі травми, каже лікар-хірург Костянтин, поєднані, із ними у лікарню привозять більшість бійців. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.